Дорогі друзі, щиро всіх вітаю! Давно мене не було тут. Я вам дуже хотіла записати відео про медицину в Америці, який ми мали досвід по нашій програмі U4U, як ми лікували Богуславчику, нашому синочку, зубки, і що трапилося з нашою мамою, і як вона влетіла в 5 тис. Доларів за візит у швидку. Залишайтеся зі мною. Привіт всім! Ми їдемо до зубного лікаря, стоматолога. Ось по питанню Богуславчика. У нього трішки псується передній зуб, і ми не можемо нічого з тим зробити. Хочемо, щоб лікар перевірив. Ми впевнені, що це безплатно, що страхівка нам покриє такі розходи. Навіть наш друг недавно робив собі пломби, і це йому вийшло абсолютно безплатно. А так би вийшло 7 тисяч доларів. Ось, в нас страхівка Mass Health. Так що покажу, чи дійсно нам все полікують безкоштовно.
Ми їдемо на перший appointment, на першу зустріч.
Так, це буде перший досвід стоматологу.
Ми не знаємо, чи сьогодні прямо будуть лікувати.
Так. Бо тут ще може таке бути, призначать зустріч, потім наступну зустріч, а потім на соту зустріч полікують.
Можливо, і ні.
<laughs> Ні, ну насправді це я вже переборщую, але будемо бачити. Для того їдемо, щоб познайомитися з цим процесом. Ми під'їхали під клініку зубну, оця Sunshine.
Що не? Що?
Будемо вести того малого пацієнта.
Там маски, напевно, треба. На медичний приклад.
Да.
Ну, я тобі температурку не
Поки що Богуславчику подобається, але думаю, що скоро він буде дуже кричати. Андрій заповнює таку анкету.
Папі.
Бембі? О, та, це такий оленик. Богусик, ну ще на голову виліз комусь. Ти що? <laughs> Що нас покликали?
Ну, все, будемо дивитися мультики. Я хотів там вже опускати в машині.
<laughs>
Що тут зубчики чистити, то нічого страшного.
Розплакався. Гарний хлопчик.
Еще чуть-чуть, еще чуть.
А за 42
А ничего страшного, она, ну, если немножко там
Так, закінчився наш appointment з лікарем. Дуже задоволені клінікою і як нам надали допомогу. Оглянули Богуславчика спочатку, потім почистили йому зубчики, бо потрібно було зробити рентген. Рентген зробили зразу на місці, не потрібно було нікуди йти, там чекати, записуватися. Ось, подивилися, яка там ситуація. Потім лікар через такі окулярчики теж оглянула нашу ситуацію, сказала, що у нас дуже глибокий карієс і потрібно його щищати лазером. Але це ми будемо робити на другий раз, тому що для дитини це великий стрес, зразу стільки процедур. Богуслав нас вперше в стоматолога дуже кричав, <laughs> дуже не давався щось зробити.
Ну,
Ось, тому така ситуація. І призначили нам appointment десь через місяць. Але казали, якщо буде вільне місце, то, можливо, перетелефонують швидше, щоб на другий раз щистити цей карієс лазером.
аж на 27 лютого.
На 27 лютого, то це виходить через 2 місяці. О, ну це дуже довго. Але
Да.
будемо надіятися, що може буде якесь місце. Це все безкоштовно. От, ми задоволені. Отже, коли людина приїжджає по програмі U4U, United for Ukraine, для неї є дуже багато переваг. До речі, в мене там такий бекграунд, кричать діти, але по-інакшому неможливо, бо в нас в хаті їх аж четверо, наших і сестри. Тому не звертайте увагу, продовжимо нашу бесіду. Ось, що я хотіла вам розповісти. Що насправді ця програма U4U – це дуже класна програма і дає дуже багато можливостей, різних бенефітів, таких як food stamp, якщо є дитина до 5 років, вік, і найголовніше, ну, звичайно, work permit, дозвіл на роботу, і найголовніше – це медицину, страхівку, яка називається Mass Health. Також є багато і курсів з англійської, які надаються безкоштовно. Також можна отримати і допомогу на перший місяць оренди житла. Але саме хочу сьогодні поговорити про медичну страхівку. У нас було кілька раз таких випадків, що потрібно було дітей завести до лікаря.
Був один випадок зі швидкою, що Богуслава боліло вухо, і ми скористалися послугами швидкої безкоштовно. Також всі вакцини, все, що стосується здоров'я наших дітей, це теж ми отримали безкоштовно. Ми мали проблеми з зубчиками в Богуслава, в нього почали чорніти, йому 2,5 роки, дуже почорніли зубчики. І ми мали можливість тут їх полікувати. Що потрібно для того, щоб безкоштовно полікувати зубчики в США? Ми проживаємо в штаті Масачусетс, тому ми взяли нашу страхівку MedHealth на Богуслава, подзвонили в клініку, яку нам порадила сестра, тут їх багато, тих стоматологічних клінік, і призначили зустріч, нам, вірніше, її назначили на певне число, ми під'їхали, був огляд. Сказали, що дитина маленька, ми спробуємо почистити, але це буде під такою невеличкою седацією. І призначили нам наступний appointment аж, я не пам'ятаю, за місяць чи навіть більше наступну цю зустріч. Ми думаємо, ого, як? Що ж ми будемо робити? Це дуже довго. Але оскільки тут є дуже багато наших людей, і асистентом була українка, і вона каже, якщо буде якесь вільне місце, я вам передзвоню швидше, щоб ви полікували. І мабуть, через тиждень вона нам зателефонувала, ми під'їхали, нам все гарно почистили, попломбували, зубчики біленькі. Я думаю, якщо би лікар так не постаралася, то Богуслав би наш був вже давним-давно зі всіма чорними зубами, а можливо, до школи взагалі би йшов без них. <laughs> Тому ми не заплатили жодної копійки, ні разу ні за швидку, ні разу за візит лікаря і також і за лікування зубів. Наш друг розповідав, що він також звертався для себе, щоб полікувати зуби, і це теж було все безкоштовно. Він теж мав цю безкоштовну страхівку, яка надається по програмі MedHealth. Зараз я покажу, як ми лікували зуби Богуславу, як це все виглядало. А наступне, що я вам розкажу, в халепу, яку ми влипли з мамою на швидкій. Тому дивіться далі. Друзі, знову рада вас вітати. Що хочу вам розказати про наших батьків. Вони приїхали сюди до дочки не по програмі, а як звичайні туристи.
В мами була така ситуація, що дуже її болів бік, і вона, ну, це тривало майже місяць, вона дуже боялася, чи це взагалі не щось, не якась страшна хвороба, і вирішили звернутися на швидку. Вони пояснили, що вони на туристичній візі, вони чекають на зміну статусу, тобто на грін-карту, і в них немає жодної страхівки. Так є, коли ти чекаєш довго грін-карту, немає ні страхівки, ні дозволу на роботу, нічого. Тому ця програма U4U – це дуже, насправді дуже крута програма. От люди приїжджають і не мають нічого. Мама спочатку взагалі не хотіла їхати на ту швидку, каже, я зараз влипну великі гроші, але сестра, ну, її дочка наполягла і каже, що давай поїдемо, може це щось серйозне. Вони поїхали, розповіли про ситуацію, лікарі обстежили, кажуть, ну ми так будемо вас, можна сказати, не будемо робити ніякої томографії комп'ютерної, обійдемося УЗД, обійдемося те, що лікар скаже, щоб вам не прийшло <laughs> дуже якийсь великий колосальний рахунок. Ось, взяли кров, зробили УЗД, лікар оглянув, і, напевно, за тиждень прийшов перший біл. Біл – це є чек на $500. Мама зраділа, каже, о, $500, так, в принципі, можна назбирати, заплатити. Потім через тиждень прийшов наступний чек. Здається, ну, ще там якихось $500. Мама думає, ну, 1000, ну, добре, нічого, заплатимо. В принципі, це нічого страшного. За 2 тижні мама сидить, пам'ятаю, на кухні, я зайшла, вона вся біла. Що сталося? Прийшов чек на 5 тисяч доларів. Чи там було 4, ну, тобто в сумі взагалі було 5,5 тисяч доларів з тими попередніми чеками. Мама просто... Ми були всі в шоці. Як людина, яка приїхала, ну, там, <laughs> з країни, де взагалі такі гроші за життя не заробляють, тут потрібно було ось так заплатити за цей візит на швидку. Ми тоді після того настільки любили <laughs> свою Україну і свою швидку, і взагалі ту всю нашу систему, що приймуть тебе і без грошей, якщо потрібно. Всяке, звісно, буває, але все ж таки недооцінена наша медицина. Словом кажучи, що мама наплакалась, ми всі тут наплакалися, думаємо, як так, дозволу на роботу немає, нічого немає і 5 тисяч доларів на голову. Тому донька, вона тут, мамина донька дуже довго вже тут живе, вона трішки Вже знає, як тут і що ходить. І вона вирішила написати в Billing Department, це є, ну, в госпіталь, такий відділ, там, де видають оці чеки, що мама не може це сплачувати через те, що вона не має коштів. Це називається лист труднощів. Мама набрала українською, що так-то так, вона приїхала, вони чекають зелену карту, вони не мають права працювати, відповідно, не мають коштів, щоб платити цей візит на швидку. Ось, і дочка її написала цей Letter of Hardship, називається так, англійською. Відіслали, і через тиждень прийшла відповідь. Подзвонив менеджер і сказали, що чек анулювали і нічого платити не потрібно. Ось така Америка. Вона така, знаєте, як то кажуть, як обідре, так може і простити. Це дуже, ну, дуже, мені здається, що в цих пострадянських країнах, де є ця страхова медицина, що, напевно, би так не вийшло, <laughs> щоб тобі щось пробачили. Ось, тому мама дуже щаслива, ми всі щасливі. Взагалі, спочатку ще було таке, що мама каже, я можу тільки по $50 в місяць сплачувати, і ми певний період часу сплачували по тих $50, так можна було теж написати такий дозвіл попросити. Але потім вже остаточно написали, що, ну, цей лист труднощів, і вони взагалі простили. Тому, друзі, якщо десь у вас буде така ситуація, в кого немає страхівки, хто, ну, не може заплатити, тому будете знати, що в госпіталі є такий billing department, і де можна написати лист труднощів, щоб держава пробачила <laughs> такі великі рахунки, ці медичні, які тут існують в Америці. Тому, друзі, рада, що дивилися відео. Наступне відео ми знімемо, нарешті ми вже переоформили, хто знає, хто слідкує, наше авто з канадських номерів на американські. Це було дуже важко, дуже багато труднощів, але все ж таки чоловік молодець, вийшло йому все зробити правильно. І ми покрокову інструкцію, як все було, через що ми пройшли, ми знімемо відео. Тому чекайте. До наступних зустрічей. Па-па!